Вітаю! Сьогодні 2 березня 2024 року. Зробила такий експеримент, хочу показати вам результат. Я рахую, що це все-таки результат. Обрізала актинидію. І ось так, 2 лютого я поставила на вкорінення. Значить, в самому будинку в мене є ось такий ящик, він без дирок, без нічого. Насипаний перліт і щільно закривається ось так от кришечкою. Брала живці, ну, так як я думаю, чоловічі і жіночі. Надалі я проводити його не буду, просто покажу, що вийшло за місяць часу. Просто перліт вологий, він не мокрий, але такий вологий, дирочок немає, було повністю накрито, ні разу нічим не оприскувалося. Повиходили віточки, відповідно, їх треба було оприскувати, але так як я не збираюсь розмножувати, просто для себе подивитися, чи актинидія так вкорінюється. Тому зараз будемо виймати і дивитися, що з цього вийшло. Значить, ось бачите, пішли пагонці. Так, дивимося. Бачите, калус який наріс. Тобто, я так думаю, що ще недільки дві, а то й місяць, і будуть абсолютно нормальні саджанці. Ну, повиймаємо всі. Так само, бачите? Ось корінець уже є. Ось корінець, ось корінець, бачите? Так, дивимося тонші. На тонших он пішли корінці. Так, тут щось нічого немає. Тут, о, тут. Корінець, бачите, йде вище. Не там, де стояв, а вище, над перлітом. Просто перліт. Тут так само видно, наскільки збільшився сам стовбурець. І там уже манюнькі такі біленькі корінці. Ну, щоб довго не затримати, ось, бачите, корінець. Корінці. Покажу на руці. Тобто, чим тонший пагінець, тим скоріше. Хоча отут от на грубому теж. Я це все зараз викину. Ось на тоншому пішов корінець.
Тут так само корінець. Це жіночий, я дивлюся. Тут корінець. Ось корінці. Так само, бачите? На не товстому пагоні. Хоча от на товстому теж от є корінець. Так, тут корінці. Ось корінці. Просто треба було ще тримати з місяць часу або пересадити з такими маленькими вже в землю. Так, корінець, бачите? Так. Корінець. О, тут уже які корінці теж, бачите, не товстий сам пагін по собі. Єдине, що я робила, після того, як я їх, ось тут видно біленькі корінці. Ось. Після того, як я їх зрізала, я ось тут закривала воском. І ось так ставила. Обрізала під брунькою і робила такі, ну зараз їх не видно, такі як бороздочки, ножем кухонним, таких як з пилочкою. І користувалася різопоном одиничкою. Так, це чоловічі. Дивіться, взяла попробувати там, де були такі, як мали бути вже квіточки, чи як вам сказати, тут взагалі нічого. І ось тут, бачите, ось такими пупирками. Тут нічого. Зараз подивимося там, де зелененьким. Та, корінці, ось біленькі. Так, це з чоловічих. Так само. Бачите, корінці? Так. Ось корінці, будь ласка. Це місяць часу. Минуло рівно місяць. Ну, враховуючи, що в лютому 29 днів, скажімо так, майже місяць. Ось. Видно корінці. Так що, о, бачите, незалежно чоловічий чи жіночий, абсолютно нормально вкорінюється. Просто після обрізки я їх не витримувала, не чекала, я їх зразу поставила на вкорінення. Так що все можливо. Треба просто проекспериментувати, взяти. І якийсь варіант ви для себе візьмете. Ну, ось як варіант, просто перліт змочений і поставлені. За місяць часу я вам показала результат. Дякую.